В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Та сьогодні ми продовжуємо говорити про Богородицю. Наступна історія про Богородицю, вона мені дуже подобається. Вона мені стоїть в очах часто. Галилея. Село. Ісус Христос в одному домі, на подвір'ї якого вже і в будинку зібралось ціле село. Та Ісус Христос, як правило, перше дає науку, а тоді зціляє, хто приходить. Дім був переповнений людьми, які стояли в черзі до Ісуса Христа для благословення, для подяки і для зцілення. Поруч Ісуса Христа були його мама Марія, були апостоли і також були господарі того дому. І тут така картина. Одна мама несе на руках 10-річного сина, паралізованого, несе на руках. Та і господарі того дому кажуть, ми ту маму знаємо. Мама добра є. Марія зауважує цю маму, встає і йде назустріч цій мамі з дитиною. І каже, дай мені свою дитину. Не бійся, бо я є теж мама. Мама дає свою дитину Марії і йде за нею. Марія проходить повз людей, так, без черги, проходить до Ісуса, клякає з дитиною на руках і каже, сину, заради цієї матері. Ісус легко всміхається і каже до мами, аби та підійшла. Кладе їй руку на голову і каже, радуйся. І ще до кінця не сказав Ісус, радуйся, як хлопець, котрий до цього часу лежав на руках Марії з нерухомими ногами, ривком підвівся. Мама Притиснула свою дитину до серця і питає Ісуса, що я можу зробити, щоби подякувати тобі. Ісус їй каже, будь доброю мамою, Бога і свого ближнього люби. І в цій любові виховай свого сина. Тоді мама попросила, аби Ісус і Марія поцілували їхню дитину. Та Ісус і Марія поцілували того хлопчика, і мама з сином пішли щасливі додому. І далі Ісус пояснює цю історію. Каже, я не запитав, як зазвичай цієї мами, що ти хочеш, що я для тебе зробив? Або він ще питає, чи ти віриш, що я можу це зробити? Каже, я нічого цього не питав. Як я це зазвичай роблю? Я вилікував цю дитину, тому що вона була на руках в моєї матері. Нічого більше не треба. Дитина була на руках у моєї матері. І без благальних слів я вилікував би її, тому що моя мама щаслива, коли може полегшити біду. А я хочу зробити свою маму щасливою. Господь Ісус Христос не може відмовити проханню своєї матері. Тому, якщо хочете, так би сказати, без черги пройти або протягнути своїх рідних, йдіть до Марії. Тільки через Марію. Амінь. Слава Ісусу Христу!